Вітаю! Сьогодні ми виготовимо вітрячок. Для цього нам знадобиться соломинка, ватна паличка, ножиці, двохсторонній скотч або клей та один аркуш паперу. Папір загинаємо куточок до бокової сторони для того, щоб вийшов квадрат. Загнули та відрізаємо. Ще один раз загинаємо папір. Розгортаємо та по утвореним лініям розрізаємо, не дорізає до нашого центру, нашого аркушу, десь сантиметр півтора. Розрізали. І тепер нам необхідно приклеїти краєчок до серединки. Повністю з усіх сторін ми приклеїмо до середини. Ось така фігура у вас має вийти. Далі з картону ми вирізаємо коло для того, щоб приклеїти його в центр. Якщо буде трішки нерівно, нічого страшного. Зрізали і приклеїли в саму серединку. За допомогою ручки або олівця чи чогось гострого нам необхідно всередині, в центрі, зробити отвір. Зробили отвір. Беремо ватну паличку та обрізаємо. Нам необхідно паличку цей отвір продіти. Але воно має бути не прям дуже плотно, а щоб можливо було крутитися. Тому ту ж сама паличка, трішечки отвір збільшуємо.
Вставляємо паличку. Беремо соломинку. Якщо соломинка у вас така, як в мене, то загинаємо її. Якщо ні, то соломинки також треба зробити отвір. Вставляємо. Вітрячок готовий.